В кандидатів, політичних кандидатів, популістів завжди дуже емоційна риторика. Дивіться, емоційна риторика, та, це риторика, яка спрямована на ту частину нашого мозку, яка не здатна мислити, скажімо так. Вона здатна емоційно на щось реагувати, але вона не про мислення, тим паче не про критичне мислення. А чому? Тому що так легше е, працювати з масовою свідомістю. Знову ж таки, політтехнологи це чудово знають. І чим емоційніше звучить передмова та промова кандидату, тим більше, швидше за все, буде популістських рішень в його обіцянках. Тому теж звертайте увагу, коли дуже емоційно кандидат. Слухайте, ну Олег Ляшко, та, взяв вила для того, щоб показати, що він з народу, тому що популізм – це завжди протиставлення народу і елітам. Та? Але чомусь, як виявилося, Олег Ляшко не проживає в якійсь там багатоквартирній багатоповерхівці, та, <laughs> десь там в Солом'янському або в Деснянському районі Києва. Виявилося, що в його чудові апартаменти, приватна садиба, причому в тому ж районі, де живуть його політичні опоненти, та? То ти з еліт чи ти з народу. Але позиціонував він себе як простий хлопець з народу, <laughs> взяв вила, вдяг вишиванку. Ну, класичний такий, та, класичний архетип простого хлопця. І, власне, те, про що я вже сказала, спрацювали символи, не на весь, слава Богу, електорат, але на певну групу електорату. І він, як то кажуть, свою золоту акцію в парламенті отримав. От, тому що що? Тому що все спрямоване на масову свідомість.